Ну, в моєму списку це зараз останній тип, про який я буду розповідати. Маю надію, що у вас так само, бо ви дивилися всі відео, разом зі мною крокували або їх подивитеся. Тоді ви зможете більш цілісну картину скласти і порівнювати. А зараз я переходжу до дезорганізованого типу прив'язаності або тривожно-стійкого, і він формується тоді, коли перебуває дитина не те, що з батьками, які є нестабільними чи нестійкими, чи дуже вразливими, як в попередніх типах, а тут батько стає прям для дитини небезпекою. І це може бути в таких видах, коли дитина має якусь потребу, вона лежить в ліжечку, і її опікун до неї приходить і робить якусь таку фізичну дію, яка є для дитини небезпечною. Тобто вона може мати прям штурнути якусь дитину, навіть якщо це вона робить з якоюсь, з якимось бажанням там змінити підгузники, потурбуватися, але будучи в певних станах або просто маючи якусь певну агресію, вона це робить дуже неохайно якось, і дитина відчуває, що щось відбувається не те, щось а, тут точно не про турботу. Або ж коли дитина, наприклад, кричить, хоче їсти, і приходить мама, і там її годує прям з ложки, але це відбувається так, що це просто я тобі не кладу там ту їжу, я просто тобі так запихую, що дитині навіть це неприємно. Ну, наступне це, звісно, коли тут нема ніякої опіки, дитина кричить, хоче якусь потребу, і тут прийшли, просто її так чи шпурнули, чи накричали на неї, там, притом словами якимись такими, що там закрий рот чи ще щось. Це перше. Друге, може відбуватися так, що начебто дитині не роблять якусь небезпеку, але дитина вже бачить небезпеку, яка відбувається з опікуном. Це може бути, наприклад, стан з тілом, якщо це а, якісь психоактивні речовини зараз впливають на маму чи на батька. Тобто вона, не розуміючи, що зараз мама там щось прийняла, але вона бачить, що щось не те. Мама там ходить, шатається по кімнаті або взагалі з кимось розмовляє, і це дуже страшно для дитини. Ну, це не те, що страшно, це просто повний жах. Ну і наступне це тоді, коли є між батьками дуже такі агресивні, насильницькі методи спілкування. Це коли не просто там поскандалили, а це прям коли є фізичне насилля, або вона може бути дитина-спостерігачем навіть такого, ну, вербальної перепалки насильницької, але коли це прям так зашкалює, що от, ну, зараз-зараз і трапиться щось дуже страшне. І ось ці три типи, вони дуже впливають на дитину, що вона відчуває себе, а, ну, що вона не може на це вплинути, що щось таке відбувається, чого точно не повинно бути. І реакція це така, що дитина ось завмирає і вона в зацепенінні, тобто вона прям як начебто не дихає, бо боїться, що це може щось трапитися, якщо вона втрутиться або себе якось проявить надалі, що це реально загрожує їй фізичної смерті. І таким чином тут спрацьовує найглибший, найдавніший мозок, це навіть не лімбічна система, яка там зараз у нас є, і в тих трьох типах вона найчастіше спрацьовує. А тут прям рептилоїдний мозок, він найдавніший, і його така особливість, що от якщо в нього щось запакувалося, то воно запаковується ну прям дуже надовго і дуже так яскраво. І тому е, такі взагалі особистості, які в майбутньому виростають, вони і мають таку е, дуже яскравість і дуже багато такого руйнування, про яке ми там надалі будемо з вами спілкуватися про це. А якщо сказати про дитину, ну, можете уявити, коли це все відбувається, то що робити? Я... У мене така позиція потім в житті трапляється, що я просто не маю права бути. Я завмираю все. І ось така установка у дитини, потім її все життя її переслідує, що я не маю права взагалі існувати, мене немає, я ось краще прям провалюсь сквозь землю, аби тільки цього всього не бачити і мене не зачепили. І, мабуть, вже з цього можна побачити, яке може складатися життя дитини. Це коли мене немає, це значить мені не те, що якось незручно чи не впевнено проявитися, а мені просто токсично, соромно взагалі якось бути. Я взагалі не маю права тут ні на що. Ну і якщо дивитися на світ, то формується такий світ, що я не окей, але світ також не окей. Ну і вже тут можна зрозуміти, що і як далі буде в життя, життя складатися такої дорослої людини. Якщо про той експеримент Мері Ейнсворт, який проводила, знову ж таки, подивитися в інших відео, що воно таке, то таку дитину, коли в незнайомій кімнаті залишали, то вона майже була такою нерухомою, і вона в зацепенінні такому знаходиться в кімнаті, навіть коли мама її відпустила від руки, вона просто не знає, що їй робити.
Вона не вбігає, вона навіть особливо так не сканує простір, де б їй там би знайти цей простір для себе, чи які там іграшки знайти. От вона так може довго стояти. Це перша реакція. Друга реакція — це може бути трошки протилежна, і вона, до речі, набагато краще, якщо дивитися на, робити прогноз на майбутнє, як дитина може потім, знаєте, саморятуватися або ефекти позитивні, чи може бути психотерапія. Це тоді, коли мама залишає дитину, і дитина біжить до дорослого, там просто є такий в кімнаті ще незнайомець, і ось дитина біжить і одразу його чіпляє отак за руку, і це є таким непоганим показником, ну, по крайній мірі, вона тягнеться до якоїсь такої підтримки, нехай тут уже повністю злиття із цим незнайомцем, який буде надалі з іншими людьми, але, по крайній мірі, я хоч, хоч якось про це заявляю і буду заявляти, я хоч якось хочу вчепитися. А що далі відбувається, коли мама повертається, то дитина, вона також не хоче йти, вона прям або може плакати, коли мама повертається, або втікати від мами, або хапатися за руку знову ж цієї людини, яка є незнайомцем. І це також можете подивитися на, з приводу адаптації на дитячому садочку або в школі. Мабуть, хто працює з дітьми, або якщо ви є батьки, мабуть, бачили, як деякі діти, мама приходить, а дитина ні в яку просто не хоче йти додому. От вона прям, ну, якщо це один раз сталося, окей, два рази окей, але якщо постійно на протязі великого періоду вона не хоче йти, ну, це скоріше про такий тип прив'язаності. У таких людей ми можемо побачити дві основні риси, які я там трошки вже вище згадала. Це РУЙНУВАННЯ І ЯСКРАВІСТЬ. В залежності, куди це руйнування буде направлене, чи зовні, чи ауто на себе, можна дивитися, хто це буде. А це буде або психопат, або це буде людина самоагресія, аутоагресія на себе, саморуйнівна поведінка. І тут, знову ж таки, саморуйнівна поведінка, де я себе от реально буду знищувати, це знищувати через різні залежності, через різні психічні такі захворювання, це через найчастіше там пияцтво, наркоманію і різне. А друга агресія така на себе — це тоді, коли так, я також буду направляти цю агресію, але ну, тут, знаєте, якщо людині хоч трошки повезло, Я буду через творчість таку направляти, і тоді ми бачимо досить таких незвичних авторів робіт чи режисерів, які там знімають ужастики, і вони так живуть. Тобто вони трошки сублімували. Я, до речі, буду потім казати дуже таку яскраву персонажа вам назву, яка в своєму житті змогла з цим вправитися через таку прям саме унікальність, через саме таке проявлення себе. А, ну, звісно, тут можна вже робити висновок з того, що я сказала, які це люди. Це люди, які мають багато сорому, агресії, з приводу якоїсь самоідентифікації себе тут все погано, зовсім нема такого розуміння себе, тому нема такого якогось ресурсу, що за щось я можу зачепитися і якось собі трошки покласти такий бальзам на рану і сказати собі, що ну там, можливо, десь я не хороший в якомусь місці, але в цьому місці в мене є така сторона, на яку я можу опиратися і сказати собі, що я хоч тут молодець. Ні, тут зовсім нерозуміння себе, нерозуміння своїх емоцій і повністю така ось, ну, можна сказати, акцентуація на якесь приниження, от приниження або себе, або інших. А, ну, як я вже сказала, що тут дійсно багато і психічних захворювань, і психопатології. А, це є самий патологічний вид з усіх, які є по прив'язаності. Ну, а якщо перейти вже до особистостей, які є відомі, деякі, на жаль, відомі, і хай би їм грець їх зовсім не було. І я надіюсь, так воно і буде найближчим часом. Ну, це той Путін з маленької літери, яку хочеться так завжди писати, цей агресор, який напав на нашу країну, у нього, як ми розуміємо, є патологія, він психопат, і тут всі ті риси під нього підходять, про які я казала. Я зараз навіть не хочу знову перечислювати це та й холодність, і а, жорсткість, ну, ж, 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 жорстокість. Це просто ось така, а, ну, де, де зовсім нікого немає, окрім мене, і я готова йти на все, аби ось тільки не втратити ось той, той шматочок, за який я змагаюся сам з собою. Це повністю такий вбивця, який бажає всім тільки смерті, і йому просто все одно, у нього немає ніякого почуття, у нього немає ніякого там, не знаю, ніжності чи емпатії. Ну, це звір, просто звір. І це ось такий крайній прояв цієї, цієї ось, цього механізму, цієї, цієї психопатії. Е, ну, Хто там у нас іще такий яскравий, це сюди можна і Дональда Трампа також. Цей е, тип, він такий, бачите, трошки мігрує в коливаннях, він там трошки в творчості щось сублімував, але ось теж така незрозумілість, це теж щось сюди. Ну, взагалі, досить тут легко знайти персонажів, які підходять на цей тип, тому що я там добре описала, які ознаки. Ось оті всі люди, вони яскраві, які е, мають такі авторитарні, монархічні ознаки і побажання в своєму житті. Е, можливо, це ваші навіть якісь керівники, яких ви знаєте. Ну, оце ось такий тип організації із психопатіями. Інша частиночка, там, де я казала про людей, яким, можливо, трошки більше повезло бути е, людьми, це була у нас відома всім нам Мерлін Монро, яка також мала такий тип. Чому вона мала? Тому що вона була і емоційно досить нестійка, вона була завжди така, і вона була досить важка в комунікаціях, досить критично все постійно відносилася, хоча б той е, випадок, коли вона просто в ресторані могла покинути людину, сказати, я зараз піду, там, мені треба припудрити, припудрити носик, але вона знімала повністю макіяж, і вона повністю шістдесят хвилин її могли чекати, і для неї це було ок. Вона входила в транс, вона знімала і повністю перекладала макіяж, аби тільки трохи не побачили, що щось там з нею не так, бо їй треба було бути от саме такою, якою вона себе бачить. Ну, а вона виховувалася, здається, не пам'ятаю чесно, чи з бабусею, хтось, хтось був з її родичів, ну, а мама страждала також психіатричними захворюваннями. Ну, це якраз про те, що я казала трохи вище. Ви, до речі, можете сюди дописати, чи знаєте ви таких людей, кого тут я сьогодні вирішила не згадувати, давайте будемо згадувати їх разом. Добре, я кажу всім до зв'язку, і мені буде приємно, якщо ви якось будете також комунікувати і писати свої думки.